Сьогодні, сімнадцятого лютого, у Дубенській міській раді відбулося продовження сесії та обговорення питань, які попередньо виносили на розгляд минулої п'ятниці. Нагадаємо, того дня частина депутатів залишила засідання, і сесія стала неповноважною, тож її перенесли на сьогодні.
Тепер йдемо далі працювати. Ставлю на голосування, прошу підтримати.
Під час засідання депутати затвердили програму розвитку футболу, молоді та фінансової підтримки Центру первинної медико-санітарної допомоги. Зокрема, виділили кошти для підтримки хворих на гемодіаліз, а також обговорили питання, що стосуються зубопротезування пільгової категорії населення. Депутатів особливо зацікавило це питання, адже відомо, що стоматполіклініка у місті Дубно уже не функціонує.
У нас передбачені гроші на зубопротезування?
Програмою передбачували, передбачувались кошти, але розумієте, що в нас нема хто буде виконувати в місті.
Я не думаю, що у нас немає хто буде виконувати.
Вже неможливо звернутися, виділити кошти на цю програму і спрямувати їх на визначених спеціалістів. У нас ж є частні приватні стоматологічні поліклініки.
Розглядаючи медичні питання, порушили, зокрема, і тему забезпечення паліативного відділення Дубенської лікарні.
До мене зверталися жителі і саме працівники того відділення про неналежний стан постільної білизни. Ми надавали протокольне доручення про те, щоб вивчили це питання і е, дофінансували чи там розглянули його. Ну там взагалі плачевний стан постілі саме в цьому відділенні. Мені навіть демонстрували це наочно.
Що лежать хворі, важкі, ну все ж буває. І, можливо, часом і невчасно поміняли. От.
Ні, такого не може бути. Можливо, вчасно, не вчасно. Я прошу зал, ой, вибачте, на черговому пленарному засіданні особисто дати відповідь на це запитання щодо білизни в паліативному відділенні нашої міської лікарні. Тому що це мене заділо, я вам скажу. Ми мали стільки білизни, просто вам не передати і не розказати.
Обговорили депутати й проблеми у функціонуванні системи джі пі ес-трекінгу міських автобусних маршрутів та камер відеоспостереження. На що надійшло пояснення, що зі стабілізацією енергосистеми ці питання поступово вирішуються. На засіданні обговорили й проблему регулювання чисельності безпритульних тварин у місті. Зокрема, згідно з озвученими цифрами, у минулому році з бюджету виділили більше ста шістдесяти тисяч гривень, і за цю суму було простерилізовано близько двохсот тварин.
Це згідно укладеного договору, це кошти на відлов тварин, на перевезення тварин, на стерилізацію, вакцинацію, кліпсування, на тимчасове утримання і повернення їх на попереднє місце мешканців.
Одним із найгостріших питань став демонтаж танка на виїзді з Дубна.
А по пам'ятнику, будь ласка, займайтеся, беріть, приймайте рішення і, будь ласка, давайте кошти, будемо знімати цей пам'ятник.
Тож рішення було прийнято вже давно.
Гроші давайте.
Дубноводоканал, де має величезну кількість відповідна техніки. Так само є і з технікою у нас комунальне підприємство «Дубнокомуненергія». У нас із відповідною технікою і комунальне підприємство «Зелене господарство» було виділено аж сорок мільйонів, півтора чи мільйон шістсот, не пам'ятаю точно, але близько півтора мільйона гривень на закупівлю тої чи іншої техніки. От ми можемо зараз скористатися, і щоб «Зелене господарство» допомогло разом з Дубноводоканалом, з Дубнокомуненергією стягнути цей танк.
Без уже звичних суперечок на засіданні не обійшлося, однак цього разу депутати перейшли до особистих образ та звинувачень. Зокрема, були звернення до секретаря та голови ради вплинути і дати зауваження.
Розберіться, будь ласка, чому депутат Іваніцька називає бюджет міської ради вашим бюджетом. Почитайте в стенограмі, як це було.
Я не Іваніцька, я Іваницька. І звати мене Наталя Олександрівна. І я прошу е, до мене ставитися етично. Віктор Альбертович, ще раз зауважую, ще раз прошу, будь ласка, зробити зауваження депутата міської ради, які поводять себе неетично, дозволяють вислови поза словом, коли їх було надано, якісь репліки.
Таким чином, у результаті суперечок навіть прозвучала думка про політичну кризу, яка виникла у стінах Дубенської міської ради.
Так пересварити це вміють тільки депутати. Це шоу.
Ну, я б на вашому місці розпустив, є звернення, некомпетентний Пилипчук, ще якась там комісія. Приймайте рішення, Василь Михайлович, розпускайте комісії. Якщо вони за певний період часу не зберуться, не зроблять, наприклад, по п'ять, п'ять комісій, по п'ять чоловік, я б взагалі вставив би, знаєте, скажу чесно, розвер... ставте питання про розпуск ради, бо вона не спроможна робити рішення і приймати.
Коли ж депутати підійшли до розгляду депутатських заяв та звернень, нагадаємо, розгляд цього питання переносився уже не одне засідання, депутати з групи «Єдність» почали один за одним залишати залу, незважаючи на те, що були проблеми, які вимагали уваги. Таким чином, сесія знову стала неповноважною, а розгляд депутатських заяв та звернень вкотре перенесли.